Врятувати від насилля. У Дніпрі батьки другокласників сьогодні пікетували сімдесят п'яту школу, де навчаються їхні діти. Мовляв, вони піддаються постійним тортурам у навчальному закладі, а останнім часом взагалі відмовляються йти до школи. І все через однокласника, який, незважаючи на успішність, має неадекватну поведінку і жорстоко б'є однолітків. Не залишає у спокої ані малих, ані дорослих. Мати ж хлопця з такими заявами не згодна. Як розв'язати недитячий конфлікт? Дивіться далі.
Хлопець Микола, якого Андрій тримає за волосся, ходив з ним до одного дитсадка. І така поведінка зовсім не новина, каже його мати Дар'я.
Не сильно хочет ходить в школу, настроение меняется, почерк поменялся. Про Андрея не хочет сильно распространяться. Началось это все с садика, потому что с садика Андрюша меня обижает, Андрюша нас толкает, Андрюша, Андрюша, Андрюша.
Вже майже рік у другому Б сімдесят п'ятої школи у подібній атмосфері проходять всі уроки. Андрія перевели до класу в квітні. З того часу батьки намагаються достукатися до адміністрації школи і до інших інстанцій.
У нас вот пачка тут бумаг, мы обращались везде, мы обращались в гороно, мы обращались в социальную службу, которая, в принципе, тоже разводит руками, а, обращались в администрацию города, а, в администрацию школы. Естественно, мы долгое время ждали решения проблемы от администрации школы, поэтому не шли дальше. Но потом, когда поняли, что решения не будет, стали обращаться уже везде.
Батьки кажуть, в них єдина мета – убезпечити своїх дітей та аби Андрій отримав кваліфіковану допомогу.
Мы хотим в первую очередь помочь Наташе. И как это ни странно звучит, потому что агрессия у Андрюши – это необоснованная агрессия, это крик помощи тела Андрея, что у него негаразды. И все идет это из семьи. Мы хотим Наташе сказать: Наташа, обратись за помощью к психологу. Она не идет на контакты.
Керівництво школи запевняє, весь цей час також писали усюди. Але ситуація зрушила з місця лише нещодавно, коли мати хлопця нарешті дозволила психологу поспілкуватися з Андрієм індивідуально.
Мама не шла на контакт. В чем я вижу? Ну вот сегодня у меня разговор с ней получился. С семнадцатого числа только она дала письменное разрешение работать с ее ребенком практическому психологу школы.
Але батьки переконані, цього інциденту можна було б уникнути, якби причину зміни навчального закладу серед навчального року не приховували.
Была травма, из-за которой маму пригласили, документы отдали. Об этом я узнала уже от вас и гораздо позже.
Вопрос можно тебе задать?
Пожалуйста, пожалуйста.
Мы что, ждем, пока у наших детей будет какая-то травма, чтобы он вышел из нашей школы на индивидуальное обучение или за помощью к психологу? Что нам делать?
Мати хлопця переконує у зворотньому, мовляв, це діти ображають Андрія.
А, Я не вижу причин э, менять школу, потому что я уверена, что мой ребенок ни в чем не виноват.
Если его родители бьют, уже доходит до того, что физическое насилие со стороны взрослых.
У міському відділі освіти про ситуацію у сімдесят п'ятій школі вперше почули лише п'ятнадцятого лютого за зверненням мати Андрія. Створили комісію, розробляють рекомендації, але вже впевнено заявляють, що класний керівник та адміністрація школи невчасно зреагували на загострення відносин у класі.
Дитину характеризують е, як е, здібну до навчання. Дитина навчатися може і непогано навчається, але поведінкові розлади мають місце. Комісія дійшла висновку, що мають певні порушення е, чинного законодавства, що призвело до такої ситуації. І, на жаль, на сьогодні е, розглядається питання дисциплінарного стягнення по відношенню до керівництва адміністрації навчального закладу за ті порушення, які спровокували цю ситуацію.
Сьогодні Андрій навчається разом з усіма, але має власного вчителя. Батьки ж інших дітей не хочуть відпускати їх до школи. Принаймні, про ситуацію знають у міському відділі освіти. І без вирішення конфлікту другий Б не залишать. Анастасія Плющова, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.